Коли б же я конець віка знав, а коли б же я конець
Кобзарський цех – це об'єднання е, людей, які поставили на меті е, зберегти українську епічну традицію, зберегти її е, не в музеї, не лише як спогад про неї, а зберегти в живому житті, щоб вона, ця українська епічна традиція, була однією з складових соціокультурного процесу сучасної України.
Кобзарство – це е, дійсно таке якесь дивне явище, яке дійшло до наших днів.
Кобзарство – давня традиція. Подібні традиції мали майже всі народи цивілізовані. Ця традиція панувала у всій Європі. Кобзарі були переважно незрячі люди або скалічені. Тоді до незрячих ставлення було таке особливе у людей, вважали провідниками до вищих сил. Люди часто просили, щоб вони молилися там за них, за родину, за ще щось.
Там увижу свій восходящий гроб, ой, гробе, гробе, довічний доме.
Ця тонка нитка традиції, яка зв'язує нас з глибокими давніми пластами європейської культури, можна сказати, навіть за цим хіоським старцем Гомером, за цими античними давньогрецькими рапсодами, і нашими е, давніми співцями середньовіччя, вона не перервалася на наших теренах. І в цьому наша унікальність і унікальність саме нашого українського героїчного епосу і української традиції. З великою мірою вірогідності ми можемо відтворювати е, різні пласти українського епосу і, взоруючись на нас, в тому числі на живу традицію або на реконструкцію за живою традицією, близькою, не загиб, незнищеною традицією, яка почалася, реконструкція почалася в кінці двадцятого і продовжується тепер, підхоплена братчиками кобзарського цеху. Ця традиція може, і це виконавство може стати взірцем для реконструкції або певним взірцем і певною навіть методикою для реконструкції інших європейських епосів. І в цьому, мені здається, теж унікальність е, нашого, нашого досвіду, що ми можемо бути в цьому випадку корисними. І наша традиція може бути корисною для процесу загалом реконструкції е, великих епічних е, масивів Старої Європи.
Де ж ви, душі, забарилися, де ж ви, душі, забарилися, чом до царствія не спішилися?
А кобзарі лірники вони ж ближче, ближче було до народу. Оспівали народні болі, там, жалі. Як то кажуть, це глибинніше.
На даний час, ну, в, це важко сказати, що це якась організація. Це просто спільнота. Спільнота людей, які об'єднані певними спільними думками, певними спільними поглядами на розвиток традиції. Люди абсолютно різних фахів, різної освіти, можливо, навіть різних таких поглядів політичних, може, трохи різних. Але вони об'єднані одним – збереженням традиції. І, власне, це те основ, основне, що нас всіх цементує і об'єднує навколо бандури. А чому саме бандура? Бо фактично в цьому інструменті як сконцентрована наша музична традиція і Тут дуже все делікатно, все зроблено доцільно, і фактично вивчення нашого звуку ідеалу, вивчення нашої дійсної традиції, ну, повинно починатися, мені здається, саме від бандури. Нічого свого іншого додати не треба, треба просто покласти руки на струни, і воно само все вийде. Вокалізації, потім гра, це вже вторинне. Передусім треба, ну, сприймати цей інструмент. Ну і, як показує досвід і практика, інструмент сприймається. Сприймається дуже добре, особливо у нас на Харківщині. Я пам'ятаю перші часи, коли ми виходили на вулиці, коли після п'ятдесятилітнього, скажімо, ну, такого як забуття, виходили на вулиці, і репертуар, який ми грали, ми намагалися грати різний репертуар, починаючи від модних тоді таких революційних пісень, української революції пісень, таких сучасних, сучасних композицій.
Поють стихи херовімські,
Стосовно мандрування, то можу сказати, що про реконструкцію. <laughs> Що я нормально так раз їздив з кобзою, взяв палатку, взяв кобзу, спальники, Відень, Словаччина, Братислава, там, Кошіце. Я собі отак от на вулиці співав, в палатці жив. І наспівав на квиток, типу, на хліб насущний, і поїхав далі. Наспівав на квиток на хліб насущний, поїхав далі. І так от, так само і тут. Бо особливо в Відні, коли ти не знаєш там англійської, практично то саме ти з кобзою тільки сидиш кожного дня і співаєш. Все. Єдина, єдиний предмет, з яким ти спілкуєшся.
осталися, як блудна вівця. Осталися, як блудна вівця, а вже тої муки, та й не буде кінця.
Ой, на Чорному морі, гей, на камені біленькому, там сидить
Потрібно е, мати бажання вивчати старовинні українські думи, історичні пісні, канти та псальми е, і пошитися в учні, прийняти, тобто мати бажання, е, захоплення. Е, мабуть, треба мати таланти музичні для цього, бо навичок і вмінь можна набути, ставши учнем в, в майстра. Потрібно навчитися грати на традиційних музичних інструментах кобзарських. Потрібно опанувати стилістику та естетику, перейняти в одного панотця або в кількох майстрів традицію виконавську. Це вже залежить теж від завдань і від амбіцій того чи того учня. І потрібно скласти іспит, тобто є мінімуми і максими, знову ж таки, скласти іспит на те, наскільки ти готовий стати повноцінним членом кобзарського братства, членом кобзарського цеха, тобто скласти, скласти іспит, що ти вмієш співати думу, вмієш співати певну кількість історичних пісень, певну кількість кантів, тобто релігійних пісень та псалмів, ну а також танців та так званих штучок, себто жартівливих пісень традиційного, з традиційного кобзарсько-лірницького репертуару.
і Чорному морю, отаману кошовому.
Що, власне, як на мене, розрізняє, коли там кажуть, там, артист, от там кобзарі, вони не можуть бути там артистами, е, там і кобзар. Коли ти просто граєш, це репертуар, там ти музикант, там переймаєш. Якщо ти його там досліджуєш, ти там науковець. А, власне, кимось тебе робить, ну, цей спосіб е, життя.
Носій, ну, носій, от Тарас. Найближче, напевне, можна його вважати до носіїв. Він незрячий, по-перше. Я, я не знаю, я роблю то, що вважаю за потрібне, і все. І стараюсь максимально якось наблизитися до першого джерела всіма можливими і неможливими способами.
В дев'яностих роках почали збиратися якісь з'їзди. У нас у Львові був такий діяч Богдан Жеплинський, який ще віч-навіч зустрічався з лірниками. До речі, в дивний спосіб ми сьогодні отут зустрілися на цій Калічій горі, як то не дивно. Сама гора нас покликала, тому що у Львові це було одне, мабуть, з двох місць, де збиралися якраз старці.
Так от, коли оце ж почали вже збирати музичне товариство, а бандуристи почали кучкуватися, почали організовувати концерти в Україні. Найвідоміший концерт шістдесят дев'ятого року в, у опері, коли зібрали бандуристів, то виявилося, що тільки єдиний Ткаченко має <laughs> таку бандуру і ще й грає старосвітський репертуар традиційний кобзарський. А решта це вже були. Був такий прекрасний музикант Адамцевич, теж відомий. До речі, йому приписують цей козацький, запорозький марш. Словами промовляє, сльозами ридає.
Традиційне кобзарство дев'ятнадцятого століття – це кобзарство бездержавної нації. Українці до тисяча сімсот вісімдесят третього року мали українську державу в тій чи тій формі республіканського складу, де козаки були основою цієї держави, громадянами. І це не слова, вони, бо республіканський устрій передбачає, що її створ-, її основним е, гарантом існування держави є громадяни, а не монарх. Чому кобзар повинен про це співати? Бо це пам'ять, бо повинні пам'ятати це всі, хто в суспільстві цьому проживає, хто на цій землі проживає. Про славу дідів своїх, про славу героїв наших. Чому пишуться літописи, хроніки в цей час, в добі саме державного, державності української? В добі оцієї так званої української ночі дев'ятнадцятого століття відчувається колосальний занепад, власне, українського епосу. І тому сліпці в даній ситуації тоді на арену виходить не козак-бандурист, який ще на початку дев'ятнадцятого століття незрячі бандуристи ставали панотцями, воїни незрячі козаки ставали цехмайстрами і панотцями Загалом якась нищенствуючої братії, тобто е, е, хто співців і стихівничих. Але потім виходить, що виключно незрячі взяли, взя, взя, потрапило це в руки, це мистецтво чи ця наука виключно в руки незрячих. І козаки на початку, коли ще козацький стан, як би сказати, мав таку, ну, авторитет, як відгомін, то ми це можемо знати з записів того самого Пантелеймона Куліша, інших дослідників, що козацтво на початку дев'ятнадцятого століття впливало на цей процес. І відродження українського е, кобзарства е, саме в кінці дев'ятнадцятого століття, відродження українського зацікавленості українською бандурою, воно було пов'язано загалом з українським так званим рісорджименто, з українським відродженням загалом. Українська інтелігенція дуже сильно постаралася, щоб втягнути незрячих бандуристів в український культурний рух, як Остапа Вересая, Терешка Пархоменка, Степана Пасюгу, Івана Йовича Кучугура Кучеренко, Древченка і Гащенка. Всіх їх втягнули в український національно-визвольний рух кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Вони почали, вони почали, це, вони самі стали лицарями, стали воїнами, козаками. Цей процес, можна сказати, з'єднання, що ти співаєш про цінності, і ти їх відстоїш, і ти співаєш про цінності і про боротьбу за свободу. Чому, чому ти маєш про це право за це співати? Бо ти сам за неї борешся з мечем і з, і з е, автоматом у руці. От чому це, це з'єдналися ці світи. Це перестало бути оцим далеким спогадом про якісь лицарські часи, а реальне лицарство ожило. І воно і далі співає про те, що буде формувати наших, наших дітей і наших онуків. І ця передача оцих, власне, віковічних, тисячолітніх цінностей, вона триває зараз. А роблять це, в тому числі, ті люди, хто має на це право. Лицарі, сучасні лицарі, козаки-бандуристи.